Повномасштабний напад Росії на Україну, який стався 24 лютого 2022 року, змінив життя усіх українців, у тому числі й авторів цього каналу. Ми дякуємо захисникам та захисницям України усіх поколінь за збереження нашої землі, культури та мови. Ми також долучаємося до багатостолітньої боротьби проти Московії та просимо вас підтримувати та розповсюджувати україномовний контент. Дякуємо! Як створювався український правопис? Правопис – система загальноприйнятих правил, що визначають способи передачі мови на письмі. Від часів Русі аж до 1917 року український правопис як такий не існував з огляду на приєднання українських земель до різних держав та відсутність української державності. Так, у XVII столітті Мелетій Смотрицький, який нормалізував правопис церковнослов'янської мови української редакції, увів нову літеру на позначення дзвінкого проривного задньоязикового приголосного «ґ», правила вживання великої літери та правила слов'янської пунктуації. Першооснова сучасного фонетичного правопису знаходимо в праці «Граматика малоросійського наріччя» Олекси Павловського, початок XIX століття. Цього принципу дотримувався і Пантелеймон Куліш. Його правила називали кулішівкою. Перешкодою для поширення цієї правописної системи стали Валуївський циркуляр 1863 року «Української мови не було, немає і бути не може, а хто цього не розуміє, ворог Росії» та Емський указ 1896 року, який забороняв букву «Ї» та україномовні книги, привезені з-за кордону. На Західній Україні тим часом поширювалася драгоманівка. Вона була запроваджена в освітніх закладах Галичини. На початку ХХ століття в українській пресі запанував фонетичний правопис. Неабияких зусиль до цієї справи доклав Борис Грінченко. Створена ним орфографія стала називатися Грінченківкою. На її основі укладено чотирьохтомний словарь української мови. І лише весною 1919 року було скликано правописну комісію, що складалася з 30 членів, яка створила найголовніші правила українського правопису 1921 року. У липні 1925 року створено Державну правописну комісію, яка мала до 1 вересня 1926 року підготувати проєкт нової орфографії і оприлюднити його. Примітно, що цей орфографічний кодекс поєднав східні й західні правописні традиції. У межах радянської України правопис 1928 року був чинним до 5 вересня 1933 року.
У Галичині, на Волині й Буковині до часу приєднання до УРСР 1939 року. 6 квітня 1933 року наказом нового керівництва України було організовано комісію для перевірки роботи на мовному фронті. Український правопис ставив бар'єр між українською та російською мовою, гальмував вивчення грамоти широкими трудящими масами. Унаслідок таких орфографічних реформ українська мова втратила свої самобутні характеристики, ознаки, якими відрізнялася з-поміж інших слов'янських мов. Було вилучено літеру «Г», словоформи радости, ніжності, кличний відмінок та багато іншого. Пізніші видозміни українського правопису часів радянської влади лише більше зросійщували українську мову. Після проголошення незалежності України мовознавці взялися до відтворення питомо українського правопису у 90-х роках. Правопис 2019 року – офіційний документ сучасної України. Сучасна редакція українського правопису, йдеться в передмові, повертає до життя деякі особливості правопису 1928 року, які є частиною української орфографічної традиції і поновлення яких має сучасне наукове підґрунтя. Водночас правописна комісія керувалася розумінням того, що й мовна практика українців другої половини ХХ століття, початку ХХІ століття вже стала частиною української орфографічної традиції. Поділяючи думку про злочинний характер репресивних дій тоталітарного режиму щодо харківського правопису і його творців, кодифікатори мови не можуть знехтувати тим, що мову народу творить його історія. Мова змінюється, і правопис має відображати насамперед її сучасний стан. Нинішня українська мова – це багатофункціональна мова з розвиненою різноплановою стилістикою, сучасною науковою термінологією, це мова, яка взаємодіє з багатьма світовими мовами. У передмові зроблено ще одне важливе уточнення. Реагуючи на виклики мовної практики, сучасна редакція правопису розширила межі використання орфографічних варіантів. Кожний історичний період розвитку мови має свою варіативну динаміку. Пропонуючи в новій редакції правопису низку орфографічних варіантів, кодифікатори виходили з того, що варіативність – це органічна частина правописного кодексу, і тією чи іншою мірою вона притаманна кожній мові на різних етапах її історичного розвитку. Відповідь на те, який з варіантів залишається в минулому, зможе дати лише майбутнє. Отже, в сучасному українському правописі часто зустрічаються подвійні форми.
И на початку слова ірод, ірод. Закінчення ая в родовому відмінку в назвах населених пунктів Лондону, Лондона. Звуки г, х у прізвищах та іменах людей допускається передавання звуку г двома способами: буквою Г – Гулівер, буквою Г – Гулівер та інші. Буквосполучення TH у словах грецького походження допускається орфографічна варіативність на зразок ефір і етер. Буквосполучення AU у запозиченнях із давньогрецької мови, що мають стійку традицію передавання буквосполучення AU шляхом транслітерації як АУ, допускаються орфографічні варіанти пауза, павза. У сучасному українському правописі є й інші зміни. Іноді деякі слова у сучасному українському правописі можуть здатися дивними, але пам'ятайте, що, скоріш за все, вони є питомо українські.
З радістю відповімо на ваші питання у коментарях. Підписуйтесь на канал Лінгвістична освіта, адже мова має значення.